Яку останню пісню ви додали собі до плейлисту?
Якщо я не помиляюся, я після перегляду фільму The Weeknd, оце, боже мій, «Поспіши у завтра», я не пам'ятаю, не запам'ятовую назву, якраз оце Hurry Up Tomorrow, я додала цілий альбом його.
Вау, клас, клас.
Я дуже люблю The Weeknd, тому що оці його synthwave, оцей такий з відголоском 80-х, все, я просто мене несе дуже сильно, тому я дуже люблю саме цей стиль.
Клас.
Я додала. Так, а що у нас останнє вийшло? Дуже гарне. Ой-ой, ой-ой.
Я чула, Тіна Кароль випускала пісню.
А, ми зараз про українських виконавців.
А взагалі?
Ну от мені дуже сподобалось "Творчі", випустили пісню на Івасюка "Мила моя, люба моя". Угу.
Угу, клас.
Так, відзначу, відзначу.
А ви що скажете?
А мені подобається остання пісня Святослава Вакарчука "Лютий не минає".
Та, це, здається, його сольний проект.
Так.
Насправді я так дуже меломан в душі, і я не можу сказати, що я багато слухаю. Я скажу так, я не додаю пісні, але я слухаю новинки щоп'ятниці.
Клас.
Світові, і українські, всі, і дивлюся для того, щоб розуміти і бути в контексті загалом музичного мистецтва світового, скажімо так.
Так, здається, Козловський зараз це пішов тренд, і я почала його пісні додавати.
Піна Колада.
Здається. Ой, Пінаколада, то, звісно, я ж Лада. <laughs> А так, то, можливо, ще якісь зарубіжні, але важко пригадати. Здається, Козловський Віталій.